Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Тема так званої брудної бомби несподівано стає головною темою війни Росії проти України. Ретельно розповсюджується російською пропагандою. Та ба більше, якщо вчора про брудну бомбу говорили виключно пропагандисти, сьогодні це стала тема офіційного рівня. Про неї говорять очільники російських офіційних відомств, у тому числі міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Консультації відбуваються на рівні начальників штабів Збройних сил Росії і Сполучених Штатів, генералів Герасимова і Міллі. Росія вимагає проведення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй для того, щоб обговорити тему ймовірного використання Україною брудної бомби. А міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба пропонує прибути в Україну місії МАГАТЕ, щоб її експерти переконалися, що ніякої брудної бомби Росія не виготовляє. При цьому є абсолютно алогічним, щоб Україна виготовляла якусь там брудну бомбу для забруднення території, яку вона звільнює від загарбників. Про це говорять офіційні особи на Заході. Однак для чого тоді Росії розповідати всю цю історію? Для чого говорити, що Україна зацікавлена у подібній зброї? Пояснити це неважко. Кожного разу, коли Російська Федерація вигадує різні пропагандистські міфи, ці міфи пов'язані із її подальшими агресивними намірами. Я хотів би звернути увагу насамперед на той факт, що історія із брудною бомбою пов'язана із тим, що росіяни зараз знищують енергетичну інфраструктуру України. Ви це самі бачите кожного дня атаки російських ракет і дронів іранського виробництва на українську інфраструктуру. Однак є абсолютно очевидним, що добитися енергетичного колапсу України неможливо без захоплення атомних електростанцій. А от якраз атомні електростанції неможливо пошкодити за рахунок ракетних обстрілів. Я вже не кажу про безпеку, яка може бути зруйнована в результаті таких дій Російської Федерації. І таким чином Росія має пояснити, чому вона хотіла б встановити контроль над українськими атомними електростанціями. А для того, щоб не допустити можливого виготовлення брудної бомби Україною. Адже у російських повідомленнях якраз мова йде про те, що Україна використовує для такої побудови саме свої атомні електростанції.
Це є абсолютно очевидним моментом, якого притримується сьогодні Москва у своїх повідомленнях про українську брудну бомбу. Поки Україна контролює більшість своїх атомних станцій, Росія не може сподіватися на повний енергетичний колапс в нашій країні. І тому вона буде проводити такі консультації, і тому вона буде переконувати Захід, що вона щось таке знає і може надати певні докази, яких ніколи не буде, щоб потім сказати Заходу: ось бачите, ми змушені були почати дії. Звісно, з білоруської території, ймовірно, саме для того там збирають сьогодні війська, для того, щоб встановити контроль над територією атомних електростанцій України і не допустити того, що буде створена брудна бомба. Однак я думаю, що про ці наміри російських агресорів прекрасно знають і наші західні друзі, і українські збройні сили, які готуються до того, щоб зупинити ворога на будь-якому напрямку, на якому б російські збройні сили хотіли б перейти через український кордон. Колишній очільник підприємства «Мотор Січ», зараз почесний президент цього концерну, колишній народний депутат України від проросійської партії регіонів Богуслаєв, тепер заарештований після недавнього затримання у Запоріжжі. Служба безпеки України надає очевидні докази причетності колишнього керівника «Мотор Січ» до оборудок, пов'язаних із допомогою російській воєнній промисловості. Однак, знову-таки, виникає питання, чому тільки зараз цю причетність Богуслаєва до співробітництва із Російською Федерацією почали розслідувати настільки серйозно. Адже вже раніше мої колеги з проекту «Схеми» Радіо Свобода повідомляли про наявність у Богуслаєва громадянства Російської Федерації, після чого цей громадянин іншої держави обирався народним депутатом України і, звичайно ж, мав причетність до військової таємниці. Богуслаєв ніколи не приховував своїх симпатій до Російської Федерації і, звичайно ж, те, що Мотор Січ могла допомагати російським збройним силам виготовляти зброю, яка зараз знищує українських громадян, це не випадковість, а закономірність існування у нашій країні великої кількості людей, які тільки і мріяли, щоб українська державність була поставлена під контроль сусідньої Російської Федерації, а згодом і повністю ліквідована. Навіть 2014 рік не зумів зупинити цих людей у їх бажанні поховати Україну як незалежну, суверенну, демократичну державу.
А між тим ці люди могли б подумати, наскільки ця держава небезпечна для Російської Федерації. Подумати хоча б зараз, коли російські пропагандисти відверто у ефірі своїх телевізійних каналів закликають знищувати українських дітей. Пропагандист Антон Красовський, який повідомив про такі свої бажання у ефірі Russia Today, втім засуджений власними ж колегами. Керівниця огидного пропагандистського рупору Кремля Маргарита Сімоніан виступила із засудженням цих слів свого колеги, а Russia Today призупинила співробітництво із Антоном Красовським. Тепер словами російського пропагандиста буде займатися слідчий комітет Російської Федерації. Однак очевидно, що все це просто, так би мовити, для створення вигляду. Адже є очевидним, що висловлювання російських пропагандистів в різних телевізійних ефірах Російської Федерації вже давно є справжньою наукою ненависті. Те, що говорять на російському телебаченні, це постійні прямі заклики до знищення української державності та громадян України. Російські пропагандисти прямо схвалювали знищення цивільних об'єктів в Україні. І ми бачили телевізійні шоу, під час яких їхні учасники закликали знищувати якнаймога більше таких об'єктів цивільної інфраструктури, що, за їхніми словами, мало б призвести до епідемій і хвороб в Україні, до масового винищення населення та його виїзду. І от мені завжди цікаво, якщо слідчий комітет Російської Федерації хоче перевіряти слова Антона Красовського, чому йому не перевірити слів генерала Шаманова, які мають саме такий людиноненависницький підтекст? Чому смерть дітей і жінок в разі ракетних обстрілів Російською Федерацією української території може вважатися нормальним явищем, і заклики до таких обстрілів не розслідуються слідчим комітетом Російської Федерації і не засуджуються Марго Сімоньян? А от коли говориться прямо і чітко, то це вже викликає певні негативні коннотації, бо дозволяє охарактеризувати Російську Федерацію як типову нацистську людиноненависницьку державу, якою та, по суті, давно є. І ми розуміємо, що не збирається змінюватися заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, колишній президент Росії Дмитро Медведєв сьогодні під час відвідин Уралвагонмашзаводу підкреслив, що Росія тільки збільшує виробництво різних озброєнь від танків до ракет і Порадив чекати цю смертоносну техніку на фронтах і у небі України. Таким чином, Росія не просто збирається продовжувати обстріли української інфраструктури, вона виготовляє нову зброю для таких обстрілів. Ми не знаємо, правда це чи ні, однак є важливим те, що Дмитро Медведєв хвалиться своїми людиноненависницькими планами у соціальних мережах і ніхто не засуджує високопоставленого покидька. У Великій Британії новий прем'єр-міністр очікуваний. Це колишній міністр фінансів Великої Британії Ріші Сунак. Пан Сунак мав стати, в принципі, прем'єр-міністром Великої Британії відразу після відставки з тієї посади Боріса Джонсона, якого він серйозно скритиковував як одного з тих, хто винний у падінні престижу консервативної партії Великої Британії і серйозних економічних проблемах. Однак Боріс Джонсон, який досі залишається популярним серед звичайних членів консервативної партії, помстився Ріші Сунаку і підтримав його головну суперницю Ліз Трасс, свою міністерку закордонних справ, яка не користувалася такою популярністю серед депутатів Торі, однак користувалася очевидною прихильністю членів консервативної партії, не у останню чергу у зв'язку з підтримкою Боріса Джонсона. Саме тому Ліз Трасс стала новою прем'єркою Великої Британії, однак її перші кроки на цій посаді призвели до нищівної економічної кризи у країні, яка заплуталася у тенетах Брекситу. І от тепер, коли, по суті, обрання нового лідера партії залежало саме від думки депутатів, вони, по суті, помстилися Борісу Джонсону. Сам Джонсон змушений був відмовитися від участі у перегонах на обрання нового лідера партії прем'єра країни, очевидно тому, що, незважаючи на оптимістичні заяви, йому не вдалося зібрати 100 голосів депутатів-консерваторів для продовження участі у боротьбі. А Ріші Сунак виявився єдиним кандидатом на посаду прем'єра, який зібрав необхідну кількість голосів. І таким чином став лідером партії автоматично, без віртуального голосування членів партії. Невідомо, чи вдасться консерваторам за допомогою обрання нового лідера партії прем'єр-міністра вирішити проблему економічної і політичної кризи, яка зараз набуває у Великій Британії все більших обертів. Опозиція, яка знає, що у консерваторів негативні результати у соціологічних опитуваннях і вони навряд чи б виграли нові парламентські перегони, наполягає на дострокових виборах. Сам Ріші Сунак підкреслює, що ніякі дострокові вибори не потрібні і що уряд консерваторів готовий працювати до звичайних парламентських виборів і долати ці проблеми, які сьогодні стоять перед Великою Британією. Однак реальних можливостей подолати ці проблеми у нового очільника уряду немає, бо головна проблема Великої Британії – це вихід країни з Європейського Союзу і тяжкі наслідки цього рішення британського народу. І очевидно, що тільки повернення до європейської сім'ї дозволить Великій Британії у майбутньому Дихати на повні груди. Таким чином, новий прем'єр-міністр залишиться заручником нищівної економічної кризи. Залишається тільки сподіватися, що ця економічна і політична криза не змінить позиції Великої Британії щодо підтримки України у її війні з Росією. Адже позиція Великої Британії, яка завжди була проти диктаторських режимів і готова була здійснювати енергійні кроки по протистоянню їм і по подоланню тих ризиків, які пов'язані з діями таких лідерів, як Володимир Путін чи Сі Цзіньпін, є однією з найважливіших на Заході і серйозно відрізняється від позиції багатьох більш обережних і поміркованих європейських урядів. Саме тому Велика Британія, головний союзник Сполучених Штатів у Європі, є надією не тільки українців, але й всіх тих, хто хотіли б, щоб диктатури були переможені, а міжнародне право відновлене. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!